У Мукачеві кілька тисяч людей прийшли на центральну площу міста, щоб зустрітись із кандидатом в президенти, який першим відвідав Закарпаття. Цвіт нації на майдані у Києві відстояв свою позицію і змінив країну. Тепер настала черга кожного українця змінитись. Починати потрібно з викорінення корупції.
Боротьба з корупцією стосується усіх демократичних сил. І вони мають це зробити, якщо ми хочемо збудувати нову Україну.
Постійний тиск з боку Росії, сепаратизм на сході та півдні країни – це ті чинники, які не дозволяють об'єднатися Україні. Тому їх треба негайно усунути, заявив Петро Порошенко. І тому вкрай важливо не плутати поняття децентралізації та федералізації.
Що є децентралізація влади? Це не федералізація. Ніколи ми не дозволимо, щоб федералізація в Україні пройшла. Бо федералізація означає слабка держава. Бо федералізація означає Крим номер 2, Крим номер 3, Крим номер 4. Ми це ніколи не дозволимо. Але децентралізація означає, що всі питання в державі вирішує територіальна громада.
Країна вже ніколи не буде колишньою. Люди хочуть жити в демократичній державі, де дотримуються законів, де немає корупції, де твій голос почутий. Але прикладом для людей мають бути політики, які забудуть про амбіції і сконцентрують свої сили на відродженні України.
Вперше в історії України. Ніколи за 1000 років такого не було, бо завжди казали, там, де два українця, там три гетьмана. Вирішили об'єднатися і всьому світові продемонструвати, що це можливо.
Зустріч у Мукачеві завершилась виконанням державного гімну.